Ей йо, ви на каналі KotanovskyiPlay. З вами Сергій Kotanovskyi, і ми починаємо.
Глянь, ця пососачка на Леоні вже підбила.
А він у мене поняв, ха, дебіл.
Простинка в трупа.
Давай, хто кого тварина. Він ще тут. Їх тут ще що це за наглость?
А це ж вона мани тут вообще ніколи, наверное, не буде.
Володя, руну опыта прихвати, поки, поки ми не можемо на лінію йти.
Ну, три там нічого.
Так у нас п'ять рил, його рот. Просто п'ять псів.
Шейкера давай.
А далі що?
А дальше, типа, вони манали і
Да я в стані стояв.
Я, собственно, тоже.
<laughs>
без.
М,
Що, давайте вишку спушим.
Давай.
Ластіли в утиру. Це не Серега уходить. Там тобі дивись.
Угу.
<clears throat> Нам іду тут, а, а Вайпер вже не став. Привіт. Наверху там якась движуха непонятна.
Да, хай, хай двіжують, ми щас Т два тут підпушнем тоді. У нас якраз тут четверо знизу. О, у нас уже п'ятеро пацани знизу. Я на мій парю, це ми, ми фул командою бігаємо без наших додіків.
У мене.
Типи вже стягнулися. Бля, всюди хтось фармиться. <laughs>
Я йду до вас. Пляц. А куди Джагернаут пропав, блядь?
Ну, я вбив.
Стерся. Володя його з другого шльопнув.
<laughs>
Ебать, я його вообще не замітив нахуй. Хотів тільки вдарити його, блядь, він пропав кудись.
Mm, та там всі типи так попропадали. Бля, бро, бро.
Ну, надо типа.
Толпой зафокусило одного, типа, ніхто не міг підконтролити. Цей даже дебіл каски не кинув. Ні, ну я б не сказав би, що легко, коли це просто нас троє, да ми розуміємо, що робимо. О, Володя, куди ти взагалі приїхав?
А, ми туди.
Чому?
Блядь, що там всі вмирають.
Та дурачки, блядь.
Ну, що варди дебіли не виставляють ніде.
Я нам шарда вивів.
Що ми фармим чи будемо пиздити?
А то щось я пізненько замітив, що він появився. Володя шард на easy. Володя,
А що він робить?
Піджак, блядь.
ти стички першим скілом пуляєшся. А перед тим, як ми продовжимо дивитися відео, я хотів би подякувати всім тим, хто підтримує мій канал, а особливо цим котанам. Дякую за мотивацію в ці буремні часи. Угу.
Я біжу. Ну вони тут завардили, наверно. Точно. Ага, ось сюди ж шлюшки.
Ого, ти жорсткий.
Да, я жорсткий пизда їм. Ну, станем, конечно, в мене залітає теж нормально.
Я чагерку вбив Пуджа.
М.
У вас троє, да? Хорошо.
Все гуд. Я без ульта, мені трохи очков.
Я тоже Т два сніс.
Хорош.
У вас там ще троє?
Нет. У нас тут уже, блядь, немає нікого майже.
Вже нікого?
<laughs> Надо прикупитися трохи.
Бля, на двадцять чотири хп вишка вижила, ладно.
Кайфом. Погнали, погнали, погнали. Що, може по міду пройдем?
Чого я Рошана дозаберу і підем.
Єбаш.
Ну, або ви підете по міду, відвлічете, а я поки вниз допушу.
Давай.
Бо я все одно тут зверху.
О, тут наших тіпчики в пезді. А у мене блінка якраз нема, сука. Неприємно, блядь. Я їх задохуя.
Опа.
І що, ви прям посливались?
Мені тіпчики дам.
Я поняв, тоді я отойду. Бо це вже нагло з моєї сторони буде.
Пойду я пофармлю все спокійно.
Ой, я обнаглів, походу.
Походу.
Ну ладно, і похуй. Обнаглів і обнаглів. Не наказаний, значить все гуд.
Ми теж обнагліли.
Не-не-не, акуратно. Акуратно.
Опа.
Давайте розтягуємо їх і будемо наказувати. Чи що ви там робите?
Ну, нічого. Фармим з Серегою. А ви що там робите?
Ну, тут їх розтягуємо, наказуємо.
Ну, і, і не бачу врагів. Чувствуєш проблему, що врагів нема? Вони біля мене.
Так, що мені надо?
У мене Єга, курва, минута. Пошли, я з тобою з твоєї сторони зараз забігати буду.
Ой-ой-ой, вайпер. Я без реінкарнейшена.
Нормально.
Все. Заебись, реалізовано. Ну все, можна трон. <laughs>
Ща, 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 я допушу. Ви там справитесь, я поки другу сторону знесу.
Давай.
Бля, кнопки путаю. Ну, занадто просто.
<laughs>
Ну, а ти що думав?
Дай я хоч мегаміпо включу. А то без, без мегаміпо забрав аганім.
Ну дайте я хоч рефрешер до собі.
А нахрен тебе надо? Все одно на статистику то і не повпливає.
Мій пар десять два. Санчик сім нуль. Володя п'ять три. Дуже просто було, даже Володя п'ять три.
<laughs> Так, посун і прийди.
Дамаг по спорудам двадцять три тисячі, та я просто ніс. Ладно. Я прийду.